Привіт, це я НайнЗип. Ukraine Mobile Samp відкритий вже декілька місяців. І сьогодні в відео я вам покажу, що ж мені вдалося накопичити за цей весь час. Покажу вам, які в мене машини, який в мене будинок, який в мене бізнес, скільки в мене грошей, як я цього всього досяг і так далі і тому подібне. В принципі, відеоролик буде доволі таки цікавим, як для новачків, так і для тих, хто вже грає доволі таки довго. Так що обов'язково сходу залети в кнопочку лайка. Ну а якщо ти якимось чином ще не підписаний, то обов'язково підписуйся. Ну а ми переходимо до відео.
My name is Jordan Belfort.
Blue jeans, gold tee, Air Force Ones on my feet, red dot, check down, all the way to my knees.
Ну от, в принципі, братва, я вже залетів на сервачок. Перше, що ми можемо побачити, це мій баланс, який складає сто двадцять два мільйони шістсот тридцять тисяч. І ви мені можете сказати: НайнЗип, йо-майо, що таке, що за діла? Де ти взяв стільки віртів? Тобі видали, по-любому. Ні, братва, щоб розуміли, відколи я тут граю, мені ні разу ні копійки нічого не видавали на мій віртуальний баланс, так скажем. Все це зароблене нами разом з вами. Точніше, мною разом з вами. Коротше, всі ці гроші, вони складаються з того, що от в мене є бізнес, про який ми поговоримо трішки пізніше, і плюс реферали. Реферали, що таке реферали? Це от коли ви вводите мій промокод, я получаю деякі денюжки. Ввели мій промокод тисяча шістсот вісімдесят дев'ять людей, з яких тисяча двісті тридцять чотири відіграли певну кількість часу, яка потрібна для того, щоб отримати приз. І от, в принципі, з цього мені гроші накапали, плюс ще в мене є бізнес, знову ж таки, з якого мені теж капає нормально так денежок. Але до того ми повернемося трішки пізніше. Далі, що ми бачимо? Самий дішманський скін, аксесуари також недорогі. Попугайчик, коротше, там скейт і маска демона. Все це коштує просто копійки. Коротше, наступне, що ми бачимо, це наш особняк. Цей особняк являється моїм особистим і також являється сімейним. Тобто всі, хто вступає в сім'ю Юніоне де Фамілія, можуть тут жити. Виходимо на вулицю. Як я вже упомянув, я являюсь власником сім'ї Юніоне де Фамілії. Власне, ця сім'я знаходиться зараз на другому місці в рейтингу. Jordan Belfort власник, тобто я. До речі, забув сказати, що особняк то знаходиться на Вайнвуді. Дуже класний особняк, ми його брали по державній вартості, тобто по ГОСу, за вісім з чимось мільйонів, якщо я не помиляюся. Але його вартість зараз дуже-дуже-дуже сильно висока. Буквально недавно мені за нього пропонували біля сорока мільйонів віртуальної валюти, але я відмовився, тому що цей особняк мені до вподоби, він мені подобається, я не маю наміру його продавати. Далі, що ми можемо бачити біля особнячка?
Біля особнячка в нас стоять автомобілі нашої сім'ї Юніоне де Фамілії. Автомобілів тут дуже-дуже багато. Кожен, хто вступить в сім'ю Юніоне де Фамілії, зразу може користуватись цим автомобілем. Ви от такий от бомжик, новачок, там появляєтесь туди-сюди, пішли чуть-чуть работать, вступили в Юніоне де Фамілії, вже живете в такому велетенському, красивому, класному особняку і користуєтесь оцими шикарними просто автівками. Ну що ж, перейдемо тоді до мого особистого автопарка, який, в принципі, не дуже й той великий. Перше, що я вам покажу, це мій велосипед. Це самий перший велосипед, який я купив на цьому саму, на цьому сервері, коли я появився, бо мені хоч на чомусь треба було пересуватися. І от на ньому я катався. В принципі, я не пам'ятаю, за скільки я його купив, за двадцять тисяч, здається, чи за скільки. Але я на ньому толком то й не катаюсь. Я його зараз заспавнив вперше, певно, за місяць, якщо не більше, але велосипед, оцей mountain bike, тобто гірський велосипед, дуже класна штука через те, що він дуже високо стрибає. І ти можеш спокійно перестрибувати ось такі от високі... Блін, ладно, у мене не вийшло, але в принципі можна перестрибувати високі ось такі от велетенські просто паркани. Це дуже зручно, реально дуже зручно. Так, наступне, що в мене є в автопарку, це Bentley Continental. Bentley Continental. Звідки появилась в мене ця машина? Мені подарував її мій колишній а, заступник в сім'ї. І, в принципі, вона мала йти на розіграш на стрімі, але я після того майже толком не стрімив, не розіграв тоді, коротше, розіграю зараз. Для того, щоб получити оцю от прекраснішу Bentley Continental, вам треба бути, звісно, підписаним на канал, підписаним на телеграм-канал, який буде в описі під відео, а також в закріпленому коментарі, і написати один якийсь коментар. Я, в принципі, того, хто виграє, кажу в своєму телеграм-каналі. Тобто вам по-любому обов'язково треба бути підписаним на телеграм-канал. Якщо що, подарував мені оцю Bentley X T L, блін, я думаю, ви його всі знаєте. Наступне авто, яке в мене є, це шестиколісний Гелендваген, який коштував мені більше, ніж двадцять мільйонів віртуальної валюти. What the fuck вообще, мужики, ви собі уявляєте? двадцять лямів на тачку. Для когось на сервері двадцять лямів — це ціле состояние. Коротше, що я вам скажу по цій тачці? Вона дуже-дуже красиво виглядає, тобто зо-, до зовнішньості в мене питань взагалі немає. Вона реально дуже круто виглядає і дуже мені подобається зовнішньо. Але до того, як вона їздить, у мене є деякі запитання. Через те, що тачка за двадцять лямів з нуля, без нітро, зараз ми нітро не будемо використовувати, ви побачите, скільки вона їде від нуля до сотки. І так, розгончик Я не знаю, скільки секунд пройшло, але до хіра, і тепер сотка. Максимум у цієї тачки це сто шістдесят кілометрів на годину. І набирає вона їх доволі таки довго. З нітро, звісно, вона чуть-чуть поярче набирає. Отак от з нуля, з нітро до соточки вона прям майже моментально набирає. Але знову ж таки сто шістдесят кілометрів це край, і це, як на мене, дуже-дуже мало. Хоча, типу, в реальності воно, здається, теж десь приблизно так їде оцей шестиколісний гелік. Але все ж таки ми в ігрі, так що можна чуть-чуть добавити, йомаю. Великий плюс цього автомобіля, що як би ти його не перевертав, він все одно стане на колеса. В будь-якому випадку, навіть коли ти просто статично перевернувся, він все одно стане на колеса. Також може переїжджати всякі шлагбауни, бордюри і так далі і тому подібне за рахунок своїх доволі таки немаленьких коліс. Останній мій автомобіль заспавнимо, це Aston Martin, який я купив всього-навсього за один мільйон, мужики. Але я вам скажу так, за один мільйон ви кращого автомобіля на сервері не знайдете. Так, можливо, він не всім подобається зовнішньо, хоча, в принципі, спереді він мені також не дуже сильно подобався спочатку, але потім я привик. Але ззаді він виглядає доволі таки прикольно, він мені реально подобається. Щоб ви розуміли, максимальна швидкість у цього автомобіля двісті двадцять п'ять кілометрів на годину, і набирає він її без е, прокачки мотору максимально швидко. Тобто у мене він стоковий. Він стоковий, їде дуже класно, і дріфтить він прикольно, і їде швидко в стоці, тобто не потрібно витрачати гроші на прокачку мотору. Раз, два, вже соточка, поняли? Раз, два, вже двохсоточка. І все, і двісті двадцять п'ять валить. Не хочу ставити прокачування якогось мотора, бо коли ти прокачуєш мотор, дуже часто автомобілі починає дуже сильно заносити. Мені це не дуже подобається. В принципі, так як Aston Martin їде в стоковому своєму варіанті, мені більше, ніж потрібно і більше, ніж достатньо. Мені реально більше і не потрібно. Тобто так, мужички, я вже під'їхав до свого бізнеса, і це ферма. Ферма — це один із першопочаткових видів заробітку. Тут ви, в принципі, бомжиками приходите виконувати квести і, в принципі, працювати. Що вам сказати про цей бізнес? Скільки він мені приносить, я казати не буду, я трішки буду тримати це в секретіку. Давайте потім якось десь колись при якихось обставинах я вам розкрию цей невеличкий секретик. Ну, скажу, що доволі таки нормально. Скільки грошей я її оцінюю? Я вам скажу так, взяв я цей бізнес по державній ціні, знову ж таки, коли сервер лишень відкрився, ми зразу захопили цей бізнес, так скажем. Взяв я його за тринадцять чи чотирнадцять мільйонів, щось в такому роді. Ну, недавно в мене хотіли купити її за вісімдесят мільйонів, хоча я вважаю, що це доволі таки мало для цього бізнесу, тому я його і не продав. Хоча в будь-якому випадку я не маю бажання його зараз продавати. Якось, в принципі, так, мужики, я не знаю, можливо, я щось забув, можливо, нічого не забув. Якщо щось забув, то нагадайте мені.
<laughs> Якщо ви ще якимось чином не граєте на Ukraine Mobile Samp, то обов'язково скачуйте гру по посиланню під відео. При реєстрації у полі запросившого вводіть нікнейм Jordan Belfort, це вам дасть триста тисяч після того, як ви відіграєте двадцять п'ять годин на сервері, а також після того слеш ем промокоди і промокод від ютубера хештег nine. Хештег nine дасть вам триста тисяч після того, як ви відіграєте три години, всього-навсього три години на сервері. Тобто в сумі від мене ви можете отримати шістсот тисяч просто так, просто ввівши нікнейм і промокод. Це ж круто, реально, мужички. Не забувайте про розіграш оцього прекрасного Bentley Continental, який буде проводитись в нашому телеграмі. Ще раз нагадаю вам, що вам потрібно зробити. Вам потрібно підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, обов'язково написати якийсь коментар, і результати будуть в телеграм-каналі. Ну а на цьому, в принципі, я з вами не прощаюсь, а кажу вам до зустрічі.